Так, від Чайки 2 сьогодні будемо рухатись <clears throat> у напрямку базарчику, який там раніше був. Дивіться, тут були гарні пиріжки, пам'ятаю, купував їх. Зараз все це зачинено. Ось такі у нас були магазинчики, армянська випічка. Тут були <clears throat> також магазини, де можна було придбати якісь товари. Ось Одеський універсам, як ви бачите. Маркет Южанка. Вони всі не працюють зараз. Ось у нас готель. Він, напевно, працює. Тут багато в цьому місці зараз машин, бо тут ось такий Ной. Не знаю, чи він працює, чи ні. Ось парк, готель, лунопарк, Фенікс, і він також, напевно, не працює. Не бачу, я там були багато людей. Рухаємось далі, щоб знайти хоч якісь магазинчики, бо поки що я не бачив, щоб десь щось працювало. Так, дивіться, був ось такий казачок, гарний ресторан, але він також зачинений. Тут я просто хочу вам показати, що також була інша дорога, яка заїжджала в цей населений пункт Грибівка. Але, на жаль, нічого тут не працює. Дивіться, які гарні поля вдалині. Там, де я вам показував вітряки.
Так, все. Дійшли до кінця і будемо повертатися. Так, знаходжусь біля готеля Софія. Він також вже працює, я рухаюсь до того місця, де починав свою розповідь. Подивіться, скільки тут багато машин. Відпочивальників на парковці. Тут дуже гарно, багато сосен, так само як біля лагуни. Багато номерів машин з Києва сюди приїхало. Вон, знов ці вітрячки, які я показував. І рухаюсь до виходу. На жаль, я не можу показати більшість баз, бо не вистачає і часу, але можливо наступними днями зможу вам показати більше інформації по Грибівці. І на цьому хочу вже завершувати свою відеорозповідь про відпочинок в Грибівці. Вона чекає своїх відпочивальників. І якщо ви хочете відпочити, то, будь ласка, приїжджайте сюди та відпочивайте. Все, до зустрічі!